Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні народні депутати! Минув рік, як Президент Порошенко під тиском Росії та лідерів Німеччини і Франції став у Мінську на ганебний шлях поступок російському агресору. Сьогодні вже для всіх очевидно, що попри всі сподівання наших європейських партнерів, Президента Порошенка та частини українських громадян, так звані Мінські угоди не призвели ні до миру, ні до повернення окупованої частини Донбасу. Натомість цей шлях призвів до антиукраїнської зради у стінах Верховної Ради України та попереднього ухвалення путінських змін до Конституції, розвалу проєвропейської коаліції у парламенті, розколу в українському суспільстві та нового пролиття крові українців у Києві. Фракція Радикальної партії вимагає рішуче відкинути Мінські угоди як незаконні, антиконституційні і юридично нікчемні з огляду на міжнародне право. Це мертвонароджене дитя ганебної політики умиротворення агресора не дає жодних перспектив досягнення довготривалого миру. Натомість Мінськ стає символом геополітичного провалу Заходу та фіаско усієї європейської політики безпеки початку двадцять першого століття. Як Мюнхен знаменував крах європейської політики безпеки у міжвоєнний період минулого століття. Ми заявляємо, що міжнародна альтернатива Мінським угодам є, і вона очевидна для усіх чесних та тверезомислячих людей. Це Будапештський меморандум про гарантії безпеки, надані Україні усіма ядерними державами, постійними членами Ради безпеки О О Н в обмін на нашу відмову від третього в світі світу арсеналу ядерної зброї. Ми вимагаємо радикального посилення міжнародних переговорних позицій України шляхом залучення до переговорів усіх країн-гарантів за Будапештським меморандумом.